Всім доброго часу доби, друзі, вітаю вас. Що ж, мені буквально хвилин десять назад задали цікаве запитання. А як, власне, говорити з дитиною, старшою дитиною, коли вона подавляє волю молодшої дитини? От як бути в процесі виховання? Ну, звісно, я як батько двох дітей з різницею в чотири роки трошки розумію, от, як говорити, але насправді ми зіштовхуємось з почуттями, емоціями. Нам, як батькам дітей, дуже часто шкода, так? От. І тут дуже важко знайти середину між тим, аби дати дитині якусь розумну базу і в той же час залишатися люблячим татом, так? От, папочкою, мамочкою. Ну і в цілому дуже багато емоцій. Я дуже відчув емоції тієї жінки, яка задавала запитання. От, і ну, я знаю її особисто і в цілому розумію, що вона сама виховує двох доньок, і для неї це питання дуже таке, знаєте, тригерить, тригерить. Тому е, рухаємось далі. Ми обговорювали в цілому тему закону свободи вибору, і в контексті цієї теми у людей завжди багато запитань. Закон свободи вибору звучить дуже просто. Ніхто в світі не має права подавляти вашу волю. Тобто нав'язувати вам свою думку, забороняти вам чогось хотіти, про щось мріяти, в цілому чогось в житті бажати, тобто будувати своє життя вільно так, як ви того хочете. І цей закон розповсюджується абсолютно всіх. І не стосується він в якості виключення батьків. Це дуже важливо зрозуміти, тому що дуже часто ми, як батьки, думаємо, що ну, нам все дозволено. Це моя дитина, каже. Каже жіночка, це моя дитина, тому я вирішую, як з нею бути. Так, це твоя дитина, але це не твоя власність. Тут потрібно зрозуміти. І в контексті закону свободи вибору ми говоримо саме про твою потенційну здатність, як мами чи тата, чути саме душу дитини, її внутрішній світ і, прислухаючись до душі дитини, давати їй якісь настанови, рекомендації і так далі. Тобто, поки ти, поки ти сам не чуєш себе, не чуєш свого внутрішнього світу, не прислухаєшся до своєї інтуїції, не працюєш над собою, тобі, звісно, буде складно достукатись до своєї дитини. От як бути в такій ситуації. Адже я дав деякі такі короткі рекомендації, і от Дівчина пише, що ну, я пояснюю, і так далі, дитина каже, це моє життя, мов, ну, мов, що хочу, та й роблю. Так? Ну, звісно, що в таких ситуаціях ми трошки втрачаємо самообладання, нам тяжко реагувати спокійно, адже нам відразу хочеться домінувати, бути над дитиною і показати їй, де її місце, так? От. Адже нас взагалі не так виховували і так далі. Ну, в такій ситуації не потрібно тиснути, адже тиск, спроби протиснути силою дитину, заставити її робити так, як ви того хочете, ну, все це буде безуспішно, тому що ви будете, ну, самі порушувати закон свободи вибору, ви самі будете порушувати волю дитини. І, звісно, з часом випрацюється, напрацюється така підсвідома реакція, така підсвідома програма, яка от, буде слугувати захистом для дитини, і вас постійно хочуть ігнорувати. Тобто, коли, коли ви захочете поговорити, скажімо так, по душам, то вас кинуть в утіль, з вами говорити не захотять, оберуть когось іншого. І, можливо, так, це буде хтось з вулиці, наприклад, так? Знайомий страх, так? От, я спеціально спровокував такий страх всередині для того, щоб ви задумались. От. Наскільки важливо напрацювати саме відносини, побудовані на довірі між вами і вашою дитиною. Але чи можливо побудувати відносини на довірі між вами і вашою дитиною, якщо ви не довіряєте своєму внутрішньому світу? Ну, якщо у вас тут всередині не все окей. Чи можете ви почути іншого? Звісно, це все буде суб'єктивно. Тому ми починаємо з себе. Якщо ви дійсно хочете достукатись от, до дитини, от, пояснити щось, потрібно для початку звернути увагу на себе. Так, це по-перше. По-друге, дитину потрібно, потрібно прийняти в цій ситуації. Зрозуміти, що ну, дитина щось хоче, вона типу може самостверджується. А якщо вона бажає якогось такого чіткого, стійкого самоствердження, можливо, вона не відчуває себе впевненою. Можливо, дитина не отримує від вас признання, визнання, прийняття. Тому ми починаємо з прийняття. Це було друге. Третє, що потрібно зробити в такій ситуації. Потрібно установити контакт з дитиною. Як його встановити? Дуже просто. Потрібно просто вислухати позицію дитини в спокійній формі. І аргументи, чому вона вважає, що вона права. Так. Почути дитину, от, звісно, і дати їй можливість зробити, власне, вільний вибір. То потрібно просто сказати, що, ну, дивись, наприклад, якщо ти будеш продовжувати тиснути на свою молодшу сестру, от, Окей, ти вважаєш, що це твоє право вибору, можеш спробувати. Але дивись, вона підросте і з часом вона стане сильнішою фізичною, вона зможе дати тобі відсіч. Це по-перше. По-друге, зрозумій просто дитину, що є певні закони такі у всесвіті, дуже тонкі, вони цікаві, ми їх не бачимо, але вони працюють. Я тобі просто проговорю, а ти дивись, як хочеш, просто спостерігай. От, можеш вірити, можеш не вірити. Закони побудовані таким чином, як ти ставишся до людей, так потім і ставляться до тебе. Тобто, якщо ти зараз пресуєш свою молодшу сестру, то часом з'явиться хтось в твоєму житті, хто буде пресувати тебе. Я не знаю, чи то буду я, так, чи то буде хтось інший. Скажи мені, будь ласка, а ти хотіла би, аби тебе хтось пресував, аби твою волю хтось порушував? Так чи ні? Потрібно просто почути відповідь. Звісно, дитина може сказати так, звісно, ні, може там сперечатись, сказати, що дивись, зі мною так не буде, тому що я там сильна чи ще щось. Все потрібно вислухати, просто спокійно вислухати. Ну і що ми робимо далі? А далі, звісно, потрібно допомогти дитині зрозуміти картину ще більш широко. Тобто дати їй можливість поаналізувати. От. Розкажи їй про різні сценарії. От дивись, а якщо ти будеш вважати свою сестру, якщо ти в свою силу направиш на те, аби її чомусь навчити, от, якщо ти хочеш домінувати, будь ласка, покажи в хороших справах, ну, яка ти саме в своїх лідерських якостях, так? От. Ви знаєте, ну, абсолютно, практично абсолютно будь-яка людина в такій ситуації, вона задумається. Адже початковий намір, який саме був, нагадую, пов'язаний з тим, що дитина шукає визнання, самоствердження, признання, він буде задоволений. Розумієте? Тому, звісно, потрібно дати можливість побачити з різних ракурсів, які мають сценарій. От дивись, ти робиш так, буде так, робиш так, буде так, зробиш так, буде ось так. Обирай, будь ласка, і ви даєте свободу вибору. Люди це цінують. І коли дитина приймає свідоме рішення, свідоме рішення, вона буде напрацьовувати, по-перше, в собі, ну, почуття відповідальності за своє життя. Це дозволить їй в житті в цілому бути господарем свого життя. Так? От. І, звісно, відштовхуючись від того, яке рішення дитина приймає, вона зможе потім побачити якісь причинно-наслідкові зв'язки в тих подіях, які вона потенційно в своєму житті потім притягне. Так? Тому потрібно мати якусь дискусію. Але для цього потрібно сам, ну, самому бути в якомусь збалансованому стані.
От. А не просто продовжувати якусь родову концепцію, коли всі один на одного тиснуть. І тут заходимо трошки глибше. Адже діти – це просто, ну, відображення нашого майбутнього, відображення всього того, що є в нашому роду десь глибоко. Так? Тому, звісно, якщо ви проведете аналіз і подумаєте, пригадаєте, як поводили ваші батьки себе по відношенню до вас, там, бабуся, дідусь, ну і так далі. От, можете ще заглянути в рід вашого чоловіка чи дружини. Так? От, ви зможете побачити, що ви просто продовжуєте цю програму підсвідому, родову програму, а вона дуже сильна, тому з покоління в покоління вона наростає. От. Звісно, про рід це дуже глибокі теми. Я вважаю, що потрібно почати з верхівки, так, і поступово-поступово так от шарами йти глибше. Тому, звісно, при наявності запитань пишіть свої запитання в коментарях, а я згодом розкрию тему саме про рід, про родові програми, як працювати з цим. От. Для цього мені потрібна, звісно, ваша ініціатива. Тому підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, аби ви завжди були в курсі новин, ну і ставте лайк. Всім бажаю гарного.